Це Мукачівський шелтер для переселенців. Тут живе волонтер з Англії Diablo Delenfer. Чоловік приїхав в Україну три місяці тому.
I saw everything that was happening in Ukraine right from the very beginning, right from the twenty-fourth of, of February.
На початку повномасштабної війни я побачив, що відбувається в Україні. Я не міг просто спостерігати за цим, тому вирішив, що маю робити щось.
I saw the initial invasion.
Спочатку я фінансово допоміг двом людям виїхати до Варшави.
Um, I continued to watch on, on, on the news, on the television, but I couldn't believe what was going on.
Потім для мене цього було мало, тому я вирішив продати свій будинок,
And eventually I found like I wanted to do something.
щоб купити спеціально облаштований джип, на якому поїхав в Україну.
So at first I, um, I donated financially money um, to help two, two ladies to actually escape um, from the occupied area, actually, and they got out actually.
Цим автомобілем я евакуйовував цивільних, а згодом я віддав свій джип військовим у Бахмуті, бо він був їм потрібен.
Чоловік каже, в Англії в нього залишилися батьки та донька. Вдома він працював моделлю та актором шоу на телебаченні. Зараз хоче волонтерити.
Ці три місяці, як я живу в Україні, були дуже важливими у моєму житті, бо я почуваюся тут потрібним.
It's been an amazing experience. Um, it's been fantastic. Um, in Ukraine, I've I found what I was missing in my life.
Зараз я живу у шелтері. Я дуже хочу допомагати в східних областях України, а також цьому шелтеру.
Um, I've, I've given everything for Ukraine, but I found what I've been missing in my life.
Також хочу допомагати переселенцям, викладати дітям англійську.
I found I felt I feel as if I've wasted the last fifteen years of my life sitting at home in England as a disabled man.
Я віддав все, що мав. Моє майно поміщається в одну валізу. Також маю собаку Дизеля.
But Ukraine has given me back myself.
До Мукачева Діабло приїхав разом з собакою, назвав його Дизель.
На автозаправній станції, що розташована на трасі з Києва до Ізюма, я знайшов цуценят.
I was travelling back from Kiev to back to Izum. I stopped. I stopped at a petrol station.
Їх було п'ятеро, але залишилося троє.
I saw a stray puppy.
Це цуценя було брудне, смердюче, тому я назвав його Дизель.
He was tiny, tiny. I'd say tiny. Um, he was dirty and he was filthy and smelly.
Зараз це мій найкращий друг. Я забрав його з собою. Собака має всі щеплення, а також документи.
And I, I asked the man if I could buy him, um, but the man
В Мукачево Діабло приїхав з військовим Віталієм Сайфуддиновим Марком.
З англічанином, з Діабло, я познайомився на заправці, виїжджаючи з міста Ужгород. Я побачив чоловіка в військовій формі і, ну, так як сам військовий, то намагаюся, якщо є можливість, допомогти і, ну, як мінімум спитати, чи може бути чимось корисним. Виявилося, що він розмовляє лише англійською. Поки ми їхали в Мукачево, познайомились. Виявився дуже цікавий чоловік, ми з ним здружилися і підтримуємо досить хороші, близькі відносини, і я дуже радий знайомству з ним.
Зателефонував захисник вітчизни, каже, мені дали ваш номер телефону як волонтера в Мукачеві. У нас є проблема, ми веземо із Бахмута через Київ громадянина Англії, який, ну, повіз техніку, машини подарував, людям допомогу роздавав. Нам треба допомогу в його розміщенні. Через два дні дзвонять із заправки Мукачеві адміністратор. Каже, у нас на заправці сидить іноземець, який нічого не розуміє, багато дуже військової амуніції, його привезли, і в нього лише є ваш номер телефону. Кажу, давайте везіть його до нас у штаб допомоги.
Катерина каже, коли Діабло приїхав до них, тоді почали шукати йому житло. Таким чином влаштували чоловіка в Мукачівський шелтер.
Ми казали, ми відкриті для всіх людей, тому ми взяли, надали йому житло. Він дуже цікава людина.
Е, Тому він дуже добрий, він е, гарно спілкується з нашими дітками. Е, Дітки наші мріють навчитися англійської мови, і він їм в цьому допомагає. Він е, дев'ятого квітня до нас заселився, і на той час він тут проживає. І на даний час у нас проживає тут около тридцяти осіб.
I would like to find other accommodation.
Я б хотів мати окреме житло, тому що це місце може бути більш необхідним, бо в моїй кімнаті є чотири ліжка, тому краще я звільню місце для тих, хто цього потребує.
Um, I would, I'd like to find, find private accommodation. At, at, the, at the moment, obviously, with what's happened in the east with the flooding now, there's gonna be a huge demand for more refugees coming, coming west, and this, this shelter is gonna, you know, it's gonna need, need to be more people.
Я хочу залишитися в Україні, поки триває війна і після завершення. Я б хотів навіть отримати громадянство.
So there are gonna be more people coming, um, to, to this shelter.
Зараз я збираю гроші на автомобіль, яким їздитиму і допомагатиму людям.
So I'd like to be able to actually, I want to continue to help.
Я хочу допомагати Україні.
Slava Ukraine.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.